Цей епізод подкасту створений на платформах Харківського прес-клубу та групи місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп».
Музичні історії. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотились, а ягнички народились. Щедрик – українська народна різдвяна пісня, що отримала всесвітню популярність у музичній обробці Миколи Леонтовича. Ця непересічна людина працювала над Щедриком майже все життя. У проміжку між 1901 і 21 роками композитор створив 5 варіантів пісні. При цьому лише створена 1916 року версія влаштувала Миколу Дмитровича настільки, що він дозволив хору Київського університету заспівати її на публіку. Виконання твору принесло великий успіх. Ім'я Леонтовича стало відомим у музичних колах і серед широкої публіки. 5 жовтня 1921-го «Щедрик» вперше прозвучав за океаном на концерті у Карнегі-холі у Нью-Йорку. І перший запис пісні у виконанні Українського національного хору під керівництвом Олександра Кошиця був зроблений саме тоді. Пісня стала популярною настільки, що у 1936 році Пітер Вільховський, диригент симфонічного оркестру радіо NBC, родина якого мала українське коріння, склав англійську версію слів Щедрика. Він почув у мелодії передзвін дзвіночків. Так вона і залишилася у музичній культурі Заходу під назвою «Колядка дзвонів». До сьогоднішнього дня американські та європейські хори, професійні та аматорські, співають цей твір на Різдво, і далеко не всім її виконавцям відомо, що саме вони співають. З подивом дізнаються, що це українська мелодія. Пісня звучить у відомих американських фільмах, у рекламі, зі сцен концертних залів, з телеекранів. Співають та грають її по-різному. Ось так.
І так. І от так. А от як її зіграли, у лапках, за допомогою м'ячів баскетболісти НБА. Повернемось в Україну. Звучить класичне виконання «Щедрика» від Національного хору імені Григорія Верьовки. Ще декілька слів про Миколу Леонтовича. Він народився на Вінниччині у родині сільського священника. Початкову музичну освіту здобув у батька, який грав на віолончелі, скрипці, гітарі. Мати навчила сина народних пісень. За своє невелике життя Леонтович пройшов шлях від скромного подільського вчителя до викладача музично-теоретичних предметів у Києві, талановитого композитора, фольклориста та хорового диригента. 1921 року загинув у розквіті своїх сил і музичної праці, застрілений у батьківській хаті більшовицьким агентом. І ще одне виконання «Щедрика» з нашого часу від трьох українських хлопців, бійців, добровольців. У новій музичній обробці колядка зазнала деяких змін і стала більш енергійною і мужньою. Наскільки краще було б, коли ці троє чернівчан Дмитро, Богдан та Євген співали, а не воювали.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а янички народились. Тебе товар весь хороший, будеш Мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
А на закінчення звучить «Щедрик» в обробці Миколи Леонтовича від хору «Ад Лібітем» Харківського національного університету імені Василя Каразіна та струнного квінтету «Семпліс».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, жінка, чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, жінка, чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Ластівочка.
Музичні історії.